У конкурсі з оранки беруть участь 9 учнів, розповідає Арсен Панасюк, який змагається. Хлопець каже, вчиться на першому курсі, обробляти землю плугом уже вміє.
Бо я в групі саме лучше, ну, ураю. Мене тут навчили урати. Треба мати стаж їзди і дуже добре мати пам'ять насчет регулювання плуга.
Вперше на таких змаганнях другокурсник Назар Свиридюк. Каже, трохи хвилюється.
Перший раз як не як. Не хочу підвести просто групу.
Перед тим, як орати землю, учасники налаштовують плуг.
Відірви ще чуть-чуть плужечка, щоб тобі легше було колесо крутити.
Майстерність трактористів оцінює команда суддів, розповідає третьокурсниця Дарина Тюхтей, яка стежить за процесом.
Забув опустити плуг, і він не проорав. Виставлення плуга на потрібну глибину, якість оранки, глибину потрібну оранки, перший прохід, якість гребеня, прямолінійність проходу першого.
Не впевнений в собі. Зараз буду другий раз іти.
А перший як пройшли?
Трохи криво, але нормально. В житті все пригодиться. Треба на тракторах права треба.
Ось цей гребінь. О. Він повинен бути такий залишатися. То завеликий.
Практичні заняття на навчальному полігоні відбуваються щодня, каже механік Центру професійної освіти Сергій Зубачевський.
Перше починається водіння на малих передачах, так, потім на більших передачах, водіння заднім ходом. Далі йдуть комплексні заняття, під'єднувати агрегати, регулювати їх і виїжджають в поле і працюють. Тракторів то в нас вистачає, тільки палива не вистачає. Тяжко їх отой досвід той здобувати, бо вони не мають такої нагрузки практичної. Поле треба орати, сіяти треба. Кожен має якісь паї, їх теж треба обробляти і сіяти. Треба це вміти знати.
Оцінюємо глибину сьомого проходу. Ну, на всіх так не виходить з першого разу, але що? Вчаться, з часом навчаться, все буде виходити. Мрію тут працювати. У мене так передалось по корові. Дід так був, в колгоспі працював 42 роки. Передовий комбайнер в області був. Люблю на комбайні. От це така стихія, що не передати просто.
Станіслав Таран каже, цього року разом з командою Колківського центру професійної освіти представляв Україну на міжнародному конкурсі з оранки в Естонії.
Ми єдині з України представляли. Було 18 країн, шосте місце зайняли. Там регулювання зовсім інші, плуги зовсім інші, все інше.
Нам дали 2 години, щоб вивчити трактора і плуга.
У Колківському центрі професійної освіти зараз навчається понад 500 учнів, 370 з яких здобувають професію тракториста, каже директорка закладу Людмила Панасюк. З них 14 дівчат. Змагання з оранки організували вдруге.
Такі знання, вміння свої учні можуть продемонструвати в полі, виконуючи оранку. Це вже в нас традиція, адже ми вже 7 років беремо участь в міжнародному конкурсі з оранки. Кожен раз ми маємо виклик через те, що ми не маємо такої техніки. Наші учні конкурентні на сучасному ринку праці. Під час виробничої практики вони дуже гарно себе зарекомендовують, і роботодавці приїздять, просять їх на роботу. Сьогодні всі переможці, всі молодці.
Зі слів Людмили Панасюк, під час заходу відбувалися різні квести. Учні захищали свої агропроєкти, представили виставку сучасної сільськогосподарської техніки, майстер-клас з водіння трактора, волонтерська майстерня з плетіння маскувальних сіток, виготовлення оберегів, написання листівок для воїнів. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.